Усім привіт, everybody.
Друзі, всіх вітаємо. У нас сьогодні, дивіться, яка є пушка. Просто пушка.
Яка?
Suzuki Boulevard.
Який?
вісімсотий.
Звідки?
вісімсотий. Що ти кажеш?
Звідки?
З е, м, модель ем п'ятдесят.
Японія?
А, мотоцикл у нас з Америки. Ен пі ей. Цілий мотоцикл. Майже реально, майже новий. Пробіг у нас рідний. Зараз скажу. чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім
А ну, дай я за прольот зроблю.
міль.
Миль.
Миль.
Нова штука. Штукенція. На тюнінгу бачу, да? Такому соковитому.
Та ну він реально крутий. Він реально так брутально, брита, брутально так, е, вигляд такий має брутальний, крутий.
Що тут тюнінговано?
Що тут тюнінговано? Ну тут дуже багато усього. Музика, а, ручки оці, кофри, сидіння, вихлоп. І також він має отаку от підсвітку.
То музику ти включив.
А,
Підсвітка в нього регулюється ось. О, як громко.
як, да, дуже.
З брелка. Вона там різнокольорова, ну, дистанційно.
Ага.
Ну, ми її зараз не побачимо, тому що дуже сонячно. Е, музика. Як, по блютузу, мабуть, да, з'єднується, тільки що так піщав.
Так, по блютузу. Гіртронік є. Бачимо, на якій передачі їдемо.
О, це теж прикольно. Ну і ми, ми такі всякі дрібниці, да, там розеточки.
Дуги безпеки, платформи, розеточки так є тут. Ну, саме, саме найкрутіше, на мій погляд, це от вигляд цього мотоцикла. Він такий чорний і так, ну, брутально, ну, на мій погляд. Ну, стан, звісно, стан тут і новий мотоцикл.
Там на каналі в нас є більш такий детальний відеогляд стосовно стану. А ну, сядь на нього, як воно. Метр дев'яносто два зріст у Макса.
дев'яносто шість кілограмів.
Зручно?
Ти знаєш, да, так, так, зручно.
Як зі спинкою?
І спинка теж зручно. Якраз така пояснична підтримка. Ну, непогано. Дуже непогано, я би сказав, дуже гарно. Файно.
Дзеркала такі прикольні. Я не знаю, я, які це. Я знаю, що з Японії такі Наполеон приходять. Ну це, мабуть, не Наполеон, я не знаю, Ризома чи що це.
Не знаю, ну навряд чи буде в Америці Наполеон.
Ну, так, я це розумію. Але вони дуже прикольно виглядають, і така якраз сфера в них, ну.
А тугі не, не бовтаються? Я знаю, такі маленькі вони бовтаються.
Ні-ні-ні, ні, все чітко, от, дивись.
Ні? А сфера є?
Та супер, типу, от камеру можна показати?
Так це, це, це якісь фірмові, тому що я знаю, є такі, ну, китайська репліка,
Камера. Антизатемнення.
то воно ось це як чорті що болтається на шарнірі, і сфери нема, але тут, ну, тут вона сто пудів є.
Де затемнення, я не знаю. Та ні, ну це з Америки.
Це якісь фірмові дзеркала. Не знаю, як в них видно.
Я ще, от знаєш, от наскільки круто, от, і коли роблять, от, коли мотоцикли від тіля приходять, і наскільки от круто все роблять, от дуги безпеки. Я пам'ятаю, ти пам'ятаєш, що той мотоцикл Honda Shadow Slasher синій такий?
Там, де можна було відрізати бокову ножку, і він би і стояв би без, знаєш, кинув і пішов.
Просто так встаєш, ставиш і все, і він стоїть. <laughs> Як повертати, не зрозуміло, як повертати, тому що вони такі низькі, такі, ну, ну просто ну, забор.
І стоїть на боковій ла... Ну, вони там дуже широкі були. Якщо його кинути, він так упирався на дугу, і таке враження, нібито він на боковій підставці стоїть.
Так там, ти пам'ятаєш, як вони не робили? І тут дуги, і тут дуги, що ти сідаєш і...
Я пам'ятаю, як людина гордилася. Я, люди... я пам'ятаю, як людина гордилася. Сам виварив, зробив.
Ні, в нас так, так зробили, що так, так ніхто там, там ніхто таке не може зробити.
Та це точно, що так ніхто не робить. <laughs> Тільки в нас так можуть.
Так, так. Ну, це нормально. Ми вже до цього звикли.
Та то добре. Чи як, ну то добре.
Так, ну що, проїдемось?
Давай. По... Повний газ.
От прикольно, що на холостих він такий, ну, не гучний, він, ну, взагалі, ну, ну, потужний, але не, там не, не такий, що там взагалі валить. А коли відкриваєш газ,
Ну, поїхали. Ну що, їде?
та їде, звісно, їде.
Тормозить?
Їде і тормозить.
Гальмує, правильно, а не, не, а не тормозить і тормозить.
Тормозить ти, ти коли тупиш.
Да, то це ми тормозимо. <laughs> А мотоцикл гальмує. Ну, блін, дизайн у нього крутий.
Ну реально крутий мотик.
Я думаю, це так той мотоцикл, який для тієї людини, яка колись мріяла, саме от Булевард, саме вісімсотий, от давно мріяла, давно шукала, і ось настав цей момент, коли він є новий. От взяв, купив і забув. Да?
Реально новий.
Ну, нова річ.
Ну, тут, тут воно.
Це, ну, я не, я не знаю, що може бути крутіше для такої людини. Тому, якщо хтось з вас шукає нового буліка, він в нас є. Приходьте, пробуйте, дивіться, купуйте.
Дивись, який підсилювач.
Підсилювач чого? Керма?
Аудіо, аудіо.
Аудіо. Ага. Босс, да? Босс какой-то. Ти ж у нас маньяк музикальний, що це? Фірма? Не знаєш? А ну, з цієї сторони.
Ні, босе є, але це не босе.
Не, а это, я так понял, босс. Да, босс, он бачу. І вон видно, що він з'єднується по блютузу.
Ну, все реально просто новеньке.
Да. У нього ще рідна резина, до речі.
Ну, це, ти бачиш, воно, мабуть, все фірмове, тому що тут тут left speakers. Бачиш?
Та ну я не думаю, що в Америці, ну, можливо, всяке, але я не думаю, що на такий мотоцикл хтось в Америці поставить щось з Аліекспреса. На скутер, можливо. Але, ну, всяке вже ж може бути, але я мало в це повірю.
Ну, виглядає вообще прикольно.
Ну, судячи з того, просто який вихлоп на ньому стоїть, які дуги, які кофри. Ну, стільки похоронити грошей і купити з Аліекспреса музику, ну це, я не знаю, ну, я ж за що я кажу, це ж коштує все хворих грошей.
Ну да. Вихлоп Кобра. Фірм... Фірмовий.
Що, будемо закінчувати, Максик, чи хочеш щось сказати?
Так, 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 ні, будемо закінчувати.
Пишіть, друзі, що ви думаєте щодо стану цього мотоцикла, а також той, хто хоче купити цей мотоцикл, дзвоніть. Ми на зв'язку. Всім гарного вечора, всім пока.
Всім пока.